Чи пам'ятаєте ви, як вперше читали Біблію? Читали насправді, усвідомлено? Чи пам'ятаєте, як познайомились з Ісусом? Чим саме Він вас захопив? Саме таке запитання я задавав різним групам християн, більшість з яких діти віруючих батьків. Відповідь, яку можна отримати, це «та я ж з дитинства віруючий, знаю про Бога, про спасіння в Христі та Євангелію». Сьогодні відео про те, які небезпеки є для дітей віруючих батьків, як не обманутись своїм походженням та чому дуже часто Ісус такий нудний. Вперед! Справа в тому, що в Бога немає внуків. Біблія називає віруючих в Ісуса людей Божими дітьми. І тут дуже важливо звертати увагу саме на слова, на визначення. Тому що фраза «я з дитинства знаю про Бога» може бути правдою. Але з дитинства знати про Бога і знати безпосередньо Бога, знати Ісуса Христа – це геть різні речі. Питання дітей віруючих батьків, воно не описане в Біблії доволі детально або прямо, тому що ми можемо прочитати в Дії святих апостолів про те, як розвивалась церква, як вона будувалась, які небезпеки і переживання були в них, як вони свідчили про Христа, як вірили в Нього. Але ми не читаємо там про наступні покоління християн, як вони виростали, як в християнських сім'ях народжувались діти, яким чином їх виховували, які небезпеки були вже безпосередньо в них, як вони вже мали небезпеку стати номінальними християнами. Ми можемо подивитись на схожі приклади в Старому Заповіті і провести такі необхідні і цінні для нас паралелі. Я думаю, що там ми зможемо знайти багато схожого з теперішньою ситуацією. Коли, спілкуючись з Ісусом Христом, його опоненти хвалились тим, що вони мають певне походження. Ми діти Авраама. Ми народились в правильних сім'ях. Ми народились в сім'ях віруючих батьків. І це доволі цікаво, тому що ми можемо десь не прямо, але опосередковано якось так зневажати таку позицію, думаючи, наскільки вона вже застаріла, наскільки безглуздо думати, що ти можеш догодити Богу, якщо ти народився просто в правильній сім'ї. Але ми можемо думати так, коли це стосується саме євреїв, опонентів Ісуса Христа і тих ситуацій, які описані в Біблії. Але коли це стосується нас, це вже виглядає трохи інакше. Тому що я ж народився в сім'ї пастора, диякона, служителя, місіонера. І проговорюючи ці фрази, можливо, не вголос, але часом можна зустріти, як таке розуміння все ж таки дуже часто присутнє. Коли церква стає настільки чимось звичним, коли Біблія стає настільною книгою ще з самого дитинства, і це, в принципі, добре і прекрасно, коли діти виховуються в сім'ях, де батьки люблять їх, де вони дійсно посвячені християни, де вони служать Христу, де поклоняються Йому. Але справа в тому, що без особистого е- приходу, без особистого, без особистої зустрічі з, з Ісусом Христом, ти не стаєш християнином, неважливо, якими посвяченими, якими дійсно віруючими були твої батьки. Це те, що ми можемо прочитати в Писанні. Це те, за що або за яке неправильне розуміння критикував Ісус Христос своїх опонентів. Це те, про що писав в своїх посланнях апостол Павло. Коли він говорив про те, що положення, яке було в мене, я зараз ставлюсь до нього геть інакше. Тому що в Христі не відіграє ролі, ким ти був в попередньому житті. Ти був геленом, чи ти був євреєм, з якого ти був саме коліна. Важливо те, чи ти знаєш безпосередньо його. І фрази, які я зараз говорю, вони так часто використовуються саме в колах дітей віруючих батьків. Ми ніби про все це знаємо, про все це проговорюємо. Але з моїм досвідом десь служіння з дітьми віруючих батьків, я бачу, що про це необхідно говорити і необхідно говорити досить багато і детально. Тому що виховання в сім'ї віруючих батьків, коли ти з дитинства їздиш на різного роду благовістя, співаєш правильні пісні, розказуєш вірші в церкві, цитуєш Біблію на пам'ять і співаєш про те, як ти любиш Ісуса. Це, звісно, дуже прекрасно. Але є одна велика небезпека, коли ти виростаєш в атмосфері певної виключності. Коли невіруючі – це ті інші люди, ті, які знаходяться за стінами дому молитви, це ті, які не ходять з тобою в церкву. І так, можливо, десь зараз ця парадигма, цей підхід, він дещо змінюється, але з схожими позиціями або поглядами мені все ж таки доводиться зустрічатись. Ми з дитинства віруючі. Це ми благовістимо комусь, це ми звіщаємо про Ісуса Христа. Це я їздив на благовістя, розповідаючи про Нього, коли сам особисто не, не був знайомий з Ним, не був знайомий з Ним насправді. Такі речі можна зустріти досить часто. І справа в тому, що в такому випадку складається враження, що Євангелія – це не для мене. Євангелія – це для когось іншого. Це для от тих невіруючих людей. А я, а я то про це все вже давно знаю. Я чув про це так багато, я чув сотні проповідей, був на різних молодіжних, підліткових чи дитячих служіннях. І про Ісуса Христа я знаю досить багато, можу розказати про нього чимало фактів, які невідомі для пересічного громадянина, можливо, в нашій країні. Але всі ці знання, вони все одно не роблять тебе християнином і послідовником Ісуса Христа. Тому що християнство – це не просто про релігію, це не просто про збори в неділю, це не просто про певну якусь церковну активність, коли я спілкуюсь з своїми друзями і добре проводжу час. Християнство – це про Христа, це про Ісуса і мою віру в Нього. Ми можемо обманутись своїм походженням. На жаль, дуже легко. Коли ми вголос не проговорюємо це, але живемо з усвідомленням того, що Євангелія то для інших. Христос, Він Спаситель для мене вже так давно. Перевірити себе можна, поставивши собі кілька запитань. Чим захоплює мене Ісус Христос сьогодні і чи захоплює Він мене? Ні, ні, не просто церковна діяльність, не просто різного роду е, служіння чи ті місця і час, коли я пересікаюсь з друзями, з якими мені приємно і добре, а саме безпосередньо Ісус. Тому що, я нагадую, християнство – це про Нього. Це про мої стосунки і віру безпосередньо в Нього. Інколи складається враження, що Ісус для людей, які так часто про Нього чують, стає якимось нудним, нецікавим. Хочеться почути про щось інше. Коли ми читаємо різного роду тексти Нового Заповіту, послання чи Євангелію, ми більше звертаємо увагу на чудеса Ісуса. Більше звертаємо увагу на те, як люди відреагували, на те, що вони зробили. Нас більше цікавить, що потрібно робити нам. Що ж написав апостол Павло в останніх розділах своїх послань. А те, що він писав в перших, про те, хто ми в Христі, про те, що Він зробив для нас, це все настільки знайомо і настільки зрозуміло, що навіть не варто витрачати на це чимало часу. Давайте перейдемо до практики. Це твердження, котре теж часом можна зустріти. Але насправді, якщо ми ставимось до Христа приблизно так, як я щойно описав, існує велика небезпека, чи, чи знаю я Христа насправді, чи захопив Він мене в моєму житті? Чи насправді я познайомився з Ним і Він вразив мене? Саме Він, особистість, Ісус. Небезпека звикнути до Ісуса надзвичайно актуальна. Коли ми дивимося на Нього, коли ми чуємо про Нього, а хочемо почути щось інше. Коли нас більше приваблюють проповіді на кшталт п'ять кроків до успіху, шість ключів успішної молитви, п'ять ступенів до успішного сімейного життя. І знову ж таки, наголошую, це все теж непогано, це теж потрібно, це теж необхідно навіть. Але коли воно не домінує над моїм ставленням, над моєю пріоритетністю Христа в моєму житті, в моєму ходженні, поклонінні, в моєму житті християнина. Тому що ми можемо зустріти схожу небезпеку в ізраїльському народі. Можемо пригадати певну кількість прикладів. Коли пророк Ісая описує в першому розділі таку цікаву ситуацію. Люди приносять жертви, поклоняються Богу, виконують різного роду свята, продовжують ходити в храм, молитись до нього. Але Бог звертається до них через пророка і каже: я не хочу чути ні ваших молитов, я не хочу чути того, що ви просите в мене, я не хочу звертати увагу на ці жертви, які ви приносите, тому що ваш стан не відповідає тому, як ви хотіли би виглядати або як ви виглядаєте. Ваш справжній стан не відповідає цьому.
Коли в Старому Заповіті ми можемо зустріти, служіння відбуваються, а Бог через пророків каже, вам потрібно зрозуміти, на кого я дивлюсь, що мені цінний зламаний дух, а не просто жертви. Як просто можна заплутатись в жертвах і, приносячи жертви, не бачачи або не бачити цього величного Бога, милуючого, люблячого, який встановив це для того, щоб вказувати нам на нашу нездатність і на своє велике прощення, милість і любов. Як легко заплутатись в різного роду активності, ритуалах, традиціях, які теж мають місце і досить часто є досить корисними. Мені подобається і пригадується історія, яка описана про патріарха Якова. Яків тікає від свого батька через цікаву ситуацію в його житті. І от коли в подорожі до свого родича Лавана, він робить таку зупинку і каже, якщо я повернусь, якщо ти збережеш мене, він робить певну обітницю і каже, тоді ти будеш моїм Богом, моїм Богом. Яків був з віруючої сім'ї, його батько був віруючим, але Бог Біблії не був його Богом. Він був Богом всього лиш його батька. Якову потрібно було пройти доволі тривалий шлях, доволі складний шлях, для того, щоб, повертаючись назад, він, напевне, пригадував ті обіцянки, які давав він. І тоді ми бачимо, що Бог Біблії став його Богом. Як важливо нам не сплутати це, коли ми поклоняємось Богу, Богу батьків, але не, не моєму Богу, не Богу, якого я знаю, якому я служу. Я не приходжу до нього через Христа, якого я зустрів, захопився ним. Я вражаюсь, коли читаю про його прощення, про його дії, про його любов, і це продовжує захоплювати мене знову і знову. Я не хочу відволікатись на щось інше. Тому що не потрібно прикрашати якимось чином такого нецікавого Ісуса, потрібно присипати якимось цікавими словесними спеціями для того, щоб він здавався цікавішим, тому що його сяйво якось тьмяніє. Це насправді серйозні ознаки. Ознаки того, що ми можемо наближатись до великої небезпеки, звикнути до Ісуса, або просто грати в те, що я знаю Христа, насправді не знаючи Його. На жаль, доводиться зустрічати ситуації, коли люди, які виростали в християнських сім'ях, проходили доволі тривалий шлях, коли вже в дорослому віці е, говорили, напевне, собі, а потім діями і всім іншим про те, що це не було їхнє рішення, вони не приймали його. Вони насправді не зустрілись з Христом, а всі їхні друзі, церква, соціум дивувалися і казали, як так, як це могло статися, чому це сталося з цією людиною. І я зараз не хочу звинувачувати батьків, тому що будь-який батько, мати хочуть, щоб їхня дитина стала християнином, якщо батьки посвятили своє життя Христу, вони виховують їх таким чином. І ми зараз не про помилки.
Ми зараз про те, що я можу заглянути в своє життя, в своє ставлення, в своє захоплення чи незахоплення Христом, в свою вдячність і прославлення Його за той неймовірний дар, дар спасіння. Коли я читаю Писання, я можу переглядати, чи торкається мене Його велич, чи десь хочу я впасти і поклонятись Йому, і славити Його за те, ким Він є і що Він зробив, зробив для мене. Чи насправді ви можете пригадати, як ви вперше читали Біблію? Як ви вперше познайомились з Христом? Чим Він захопив вас? Я думаю, що відповідь на ці запитання, вони насправді досить важливі і корисні для нас. Коли ми будемо роздумувати над цим, ми можемо вберігатись від цієї небезпеки, небезпеки звикання. Щоби не просто перебувати в статусі «я ж дитина віруючих батьків, я знаю про Бога з дитинства, я знаю про Христа, про спасіння Євангелію. Але чи знаю я безпосередньо Ісуса, чи захоплююсь я ним сьогодні?» Це неймовірно важливе запитання для кожного з нас. Отже, що може допомогти дітям віруючих батьків? Нічого, окрім Христа і Євангелії, яка є силою на спасіння кожному, хто вірує, насамперед юдею, а потім еллину. Ніщо інше не може підняти, воскресити з мертвих тих, хто мертвий через гріхи і переступи. Тому що неважливо, в якій сім'ї ти народився, Біблія говорить про те, що кожен, хто народжується, він є богопротивником. Кожен, хто народжується, народжується з гріховною природою і не є виключенням, навіть якщо ти народився в сім'ї людей, які посвячені, посвячені в своєму житті і служінні Христу. Як важливо сьогодні, читаючи Писання, читати його ніби вперше, читати і знайомитись там з Ісусом, шукати там Його, шукати Його особистість, дивитись на Його велич і захоплюватись ним, дивитись на Його неймовірну любов, на Його діла, на Його милість, яку Він виявляє до нас. Таким чином ми зможемо бачити Його красу, таким чином ми можемо знайомитись з Ним і отримувати від Нього те, що Він дає для нас. Іншого виходу, окрім Євангелії, яка є дійсно силою на спасіння, немає. Тому що та сама Євангелія, вона для всіх, для всіх, тому що всі потребують спасіння і Христа, незалежно від того, в якій сім'ї ми народились. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Таким чином YouTube буде пропонувати це відео більшій кількості людей. Поширте його в соціальних мережах, надішліть тим, кому воно може бути теж цікавим та корисним. А зараз бувайте!